Привіт! Давайте сьогодні поміркуємо над притчею про таланти. Чи замислювалися ви коли-небудь, для чого Бог дав вам саме ті здібності, які ви маєте? Чи використовуєте ви їх повною мірою? Чи, можливо, іноді сумніваєтеся у своїй користі? Притча, про яку я хочу вам розповісти, це не просто історія, а Боже послання до кожного з нас. Вона нагадує, що кожен отримав дар, і Бог очікує, що ми будемо його розвивати та примножувати. Уявіть собі, що ви слуга, і ваш господар дає вам важливе завдання. Перед далекою подорожжю він довіряє вам певну суму грошей. У ті часи талант був великою грошовою одиницею. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому лише 1. Кожному згідно з його здібностей. Перші два слуги відразу взялися до роботи, вклали отримані гроші у справу і подвоїли їх. Вони не зволікали, не сумнівалися, а діяли. Однак третій слуга злякався, тому закопав свій талант у землю. Він не хотів ризикувати, боявся відповідальності і вважав, що краще просто зберегти те, що отримав, ніж намагатися його примножити. Коли господар повернувся, він похвалив перших двох слуг, сказавши їм: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Але третій слуга, який нічого не зробив, почув зовсім інші слова. «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє». Його талант відібрали і віддали тому, хто мав 10. Що Бог хоче сказати нам через цю притчу? Бог наділив кожного з нас особливими дарами та здібностями. Хтось уміє навчати, хтось лікувати, хтось творити прекрасне мистецтво, а хтось підтримувати інших словом або ділом. Проте питання не в тому, скільки ми отримали, а в тому, що ми робимо з тим, що вже маємо. У сучасному світі легко втратити відчуття справжньої цінності наших дарів. Часто ми думаємо, мої здібності не такі значні, як у інших, або я боюся спробувати, бо можу зазнати невдачі, або ж краще не ризикувати і залишити все, як є.
Але ця притча нагадує нам, що страх і пасивність – найбільші вороги нашого розвитку. Бог не очікує від нас миттєвих, великих досягнень, але Він чекає, що ми використаємо те, що маємо, і з Його допомогою будемо зростати. Якщо ми не розвиваємо свої здібності, вони поступово слабшають, так само, як м'язи, які не тренують. Але якщо ми починаємо діяти, навіть з малого, Бог дає нам ще більше можливостей і благословень. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Що ми можемо зробити сьогодні? Замисліться, які дари Бог дав вам, що ви любите робити, у чому ви особливо сильні. Не бійтеся помилок, навіть якщо щось не виходить одразу, важливо спробувати. Не відкладайте розвиток своїх здібностей. Навіть найменші кроки допоможуть вам рухатися вперед. Будьте вірними в малому. Бог бачить вашу стабільність і довірить вам більше. Бог довірив вам таланти, і Він хоче бачити, як ви їх використовуєте. Чи не сталося так, що ви закопали свої дари через страх або сумніви? Чи не настав час перестати боятися і почати діяти? Запитайте себе, що я можу зробити сьогодні, щоб використати те, що дав мені Бог? І якщо ви будете старанними, якщо не злякаєтеся і підете вперед, ви почуєте найважливіші слова від Бога. Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Нехай ця притча стане для вас натхненням розвивати свої дари і приносити плід у Божому царстві. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!